Може так статися, що ми територію повернемо раніше, ніж цих людей. І, ну, так може бути, тому що, наприклад, якщо ми беремо Донбас, люди живуть там, ну, десять років живуть там, але не там. Да? Тобто живуть в іншому просторі. І це, ну, дов-, довгий процес, може бути абсолютно по-різному. Я вважаю, що складніше з Донбасом. Я так вважаю, на мою думку. Мені партнери колись сказали, вам буде майже неможливо повернути Крим і дуже складно повернути Донбас. А я, на мою думку, якщо ми говоримо про людей, тому що я вважаю, все одно території повертаються з людьми. І якщо люди не хочуть, буде дуже-дуже-дуже складно. Я вважаю, Донбас повернути ментально складніше. Я поясню чому. Тому що з окупацією була контактна лінія, з окупацією десять років тому була контактна лінія. І були постійні бойові дії. Ось вам і відповідь. І було багато сепаратизму з того боку, і вони воювали. Це значить, що в тій чи іншій сім'ї на Донбасі не всі повернулися. Або повернулася якась історія. І це говорить про те, що, ну, тобто, зрозуміло, стосунки зрозумілі. І навіть зараз, коли Росія проти нас б'ється і воює, найжорсткіші сепаратисти. Вони стоять. Бігуть росіяни, а ці стоять. І це також про щось говорить. Це говорить про те, що це частина, мені здається, і відповідь, відповіддю вам. А бойових дій в Криму не було. І тому я вважаю, що Крим чекає дуже на повернення, а Донбас також чекає, але буде дуже складно, бо велика частина цієї території була окупована і вона була мілітаризована максимально. Люди йшли на контактну лінію, а потім на повномасштабну війну проти нас. Моє таке відчуття. Нам головне нас зберегти. Я вважаю, нашу цілісність, цілісність. Що те, що у нас є зараз, я вважаю, що це унікальний досвід об'єднання держави, і це дуже-дуже важливо. Нам треба це зберегти.
Найголовніше, все інше обов'язково повернеться. Для чогось треба час, для якоїсь території, а, а для іншої треба для людей щось. Час, нове покоління. Хто знає, велика робота, великий шлях, довгий шлях. Але нам треба зберегти оце ядро, бо тому що це ядро України сьогодні.